Тарас Григорович Шевченко Комедія. Сон Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Івана, розділ 14, вірш 17. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніжна брата. А той тихий та тверезий. Богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурю печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує. Та отечество так любить. Так за ним бідкує, так і з його сердечного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає, шкода і праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте, їй Богу, не чую і не кричить, я свою п'ю, а не кров людську. Отак, От ідучи по підтинню з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентався до хатини, а у мене. Діти не кричать, і жінка не лає, Тихо, як у раї, усюди, Божа благодать і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати, а вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же, сон напричуд дивний мені приснився, найтверезіший би упився. Скупий дюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива та чорта з два. Дивлюся, так буцім сова летить лугами берегами та нетрями, та глибокими ярами та широкими степами та байраками. А я за нею, та за нею Лечу й прощаюся з землею. Прощай, світи, прощай, земли, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю, а ти, моя Україно, безсталанна водово, я до тебе літатиму, з хмарину розмову. На розмову тиху сумну, на раду з тобою. О півночі падатиму рясною росою, порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, не Богу. Годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим, дивлюся. Аж світає, край неба палає, соловейку в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами ставами верби зеленіють, Сади рісні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, Споконовіку вмивається, Сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує, І все то те, душе моя. Чого ти сумуєш? Душе моя убога є, чого марно плачеш, чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То поглянь, подивися а я полечу високо, високо за сині хмари, немає там власті, немає там кари. Там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш латану свитину, скаліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих, а он розпинають дову за подушне, а сина кують єдиного сина, єдину дитину, єдину надію у військо віддають. Бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина, голодний і мре. а мати пшеницю на панщині жене. А он бачиш очі, очі на що ви здалися? Чом ви з малку не висохли, слізьми не злилися, то покритка по тинню з байстрам шкандибає. Батько й мати оцурались, чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з двадцятою в недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із за хмари наші сльози гори? Може, й бачить, та помага, як і оті гори предковічні, Що политі кров'ю людською. Душе моя убогає, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу, аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати? Лети ж, моя дума, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Береж їх, лети та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рега зміє, трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю. Та тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, Передо мною сніг біліє. Кругом бори та болота, Туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги. І вороги, і не вороги, прощайте, в гості не приїду. Упивайтесь, бенкетуйте, я вже не почую. Один собі вік віки в снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, що ще є країна не полита сльозьми, кров'ю, то я відпочину. Отпочину. аж слухаю, загули кайдани під землею. Подивлюся, о, люди погані, де ти взявся? Що ти робиш, чого ти шукаєш під землею? Ні. Вже, мабуть, я не заховаюсь і на небі. За що ж кара, за що мені муки? Кому я що заподіяв, чиї тяжкі руки в тілі душу закували, серце запалили і Галичі силу думи розпустили. За що не знаю, а караюсь і тяжко караюсь. І коли я спокутую, коли діжду краю не бачу не знаю. Заворушилася пустиня, мов із тісної домовини на той останній страшний суд, мертві за правдою встають, то не умерлі, не убиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди, в кайдани залиті, і з нору. Золото виносять, щоб пельку залити неситому, то каторжні. А за що те знає Вседержитель, а може, ще й він не добачає? Он де злодій штемпований кайдани волочить, он розбойник катований зубами скрегоче, недобитка товариша зарізати хоче. А між ними запеклими в кайдани убраний цар всесвітній, цар волі, цар штемпом увінчаний, у муці, в каторзі не просить, не плаче, не стогне. Раз добром нагріти серце Вік не прохолоне. А де ж твої думи, ржевії квіти, доглядані, смілі. Викохані діти, кому ти їх друже, кому передав, чи, може, навіки в серці поховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще митерство, чи вже буде? Буде. Буде, бо холодно. Мороз розум будить. і знов лечу. земля чорніє, дрімає розум, серце мліє, дивлюся хати над шляхами, та городи з тома церквами. А в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, обуті і кайданами окуті, муштруються. Далі гляну у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє, над ним хмарою чуреніє туман тяжкий. Долітаю, то город безкраїй. Чи то турецький, чи то німецький, а може, те, що й московський, церкви та палати та пани пузаті інні однісінької. Хати. Смеркалося, огонь огнем кругом запалало, аж злякався. я. Ура! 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 закричали. Цу, цу дурні, схаменіться, з чого себе раді? що горите? еко їх хахол, не знає параду. У нас парад. Сам зволить сьогодні гуляти, та де ж вона, та я тятя, вон видиш, палати. штовхаюсь я, аж землячок спасибо, признався, з циновими гудзиками. Де ти здесь узялся? З України. Та як же ти говорить не вмієш по здешнему? Ба ні, кажу, Говорить умію, та не хочу. Екой чудак, я всі входи знаю. Я тут служу, коли хочеш, у дворець попитаюсь увести тебе. Только, знаєш, ми, брат просвіщенний. не поскупись полтинкою. Цур тобі мерзенний каламарю, і зробився я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так рай? уже на що золотом облиті блюдолизи, аж ось і сам високий, сердитий виступає, Обок його цариця небога, Мов опеньок засушений, тонка довгонога, та ще налихо сердечне сердешних ета головою. Ко це то та богиня лишенько з тобою. А я, дурний, не бачивши тебе, ця це разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам. Ото дурний, а ще й битий, на квиток повірив москалеві. От і читай, і мити їм віри, за богами панства. Панство в серебрі та златі, мов кабани готовані. Пикаті, пузаті, аж путіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять. Хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самою пику. І всі у ряд поставали, ніби без язики ані телень. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля, між птахами скаче бадьориця. Довгенько вдвох походжали, мов січі надуті, та щось нишком розмовляли. Здалека не чути, о отєчістві, здається, та нових петлицях. Та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого та в пику його, як затопить, облизався неборака та меншого в пузо, аж загуло, а той собі ще меншого туза межі плечі. Той меншого, а менше й малого, а той дрібних. А дрібнота уже за порогом як кинеться по улицях. Та й давай місити недобитків православних. А ті голосити. Та верещать, та як ревнуть. Гуля наш батюшка, гуля. ура, ура, Ура. Зареготався я, та й годі. А й мене давнули так і добре. Перед світом усе те заснуло. Тільки деде православні, по углах стогнали, та стогнучи за батюшку господа благали. Сміх і сльози. От пішов я город озирати, там ніч, як день, дивлюся. Палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий. Як то воно зробилося з калюжі такої, таке диво? Отут крові пролито людської і без ножа. По тім боці твердиня й дзвіниця, мов та швайка загострена, аж чудно дивиться. І дзигарі теленькають, от я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває. А на коні сидить охляб, у свиті, не свиті і без шапки, якимсь листом голова повита. Кінь басує, от-от річку, от-от перескочить. А він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі й читаю, що на скелі наковано. Первому вторая таке диво наставила. Тепер же я знаю, це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Катия, Кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою? Тяжко, тяжко мені стало, так мов я читаю історію України, стою, замираю, а тим часом тихо, тихо, та сумно співає щось таке є невидиме. Із города із Глухова полки виступали з заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками наказним гетьманом. О, Боже наш милосердний, о царю поганий, царю проклятий, лукавий, аспиди не ситий! Що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями. Поставив столицю на їх трупах катованих, і в темній темниці мене, вольного гетьмана, голодом замучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою, кайданами скований зо мною на вік віки. Тяжко мені витать над невою, України далекої. Може, вже немає, полетів би, подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро спустило в синє море, розкопала високі могили, нашу славу. Боже милий, жалься, Боже милий, та й замовкло. Дивлюся, я, біла хмара криє сіре небо. А в тій хмарі, мов звіру гаєвий, то не хмара, біла пташка хмарою спустилась над царем тим мусян і заголосила. І ми сковані з тобою, людоїде Змію. На страшному насудищі ми Бога закриєм од очей твоїх неситих. Ти нас з України загнав. Голих і голодних у сніг на чужину та й порізав, а шкуру наших собі багряницю пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися, церкви та палати веселися лютий кати. Проклятий, проклятий. Розлетілись, розсипались. Сонечко вставало, а я стояв, дивувався, та аж страшно стало. Уже боги ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались. По край улиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому посилала мати на цілу ніч працювати. На хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко, то й насушний, люди заробляють. От і братія сипнула у сенат писати, та підписувать та драти із батька і брата, а між ними і землячки де де проглядають. По московській так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що з маличку цвенькать не навчили по німецькій. А то тепер і кисне в чорнилах. П'явки-п'явки. Може, батько остатню корову жидам продав, поки вивчу московської мови. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, Московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плачу крайно, бездітна вдовице. Підти лишень подивиться до царя в палати, що там робиться, Приходжу. Старшина позата стоїть рядом, сопе, хропе, та понадувалось, як індики, і на двері косо поглядало. Аж ось вони й одчинились, неначе з берлоги ведмідь виліз, ледве, ледве переносить ноги. Та одутий аж по синю, похмілля прокляте його мучило. Як Крикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба і все затрусилось. Що осталось, мов скажений на менших гукає, і ті в землю, він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москалів, москалки. Тільки застогнало. Пішли в землю. Диво, диво не сталося на світі. Дивлюся я, що дальш буде, що буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив сіромаха. Де ж ділася медвежа натура? Мов кошеня такий чудний, я аж засміявся. Він і почув, та як зикне. Я перелякався та й прокинувся. Отаке то приснилося диво, чудне якесь, таке тільки сниться юродивим та п'яницьм. Не здивуйте, брати любі милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.